Пане Петра, в мене тоді таке ще одне запитання. Низка преси західної видань пише про те, що Трамп не розвернувся стратегічно в бік України. Ну направду так і виглядає. Ну, так а це все є елементом його переговорів. Погоджуюся із Путіним. Але тут один нюанс, про який пишуть багато західних журналістів репутаційні втрати Трампа. Я пам'ятаю, коли ми дискутували з цього приводу і в студіях про те, що Трамп, от Максим прекрасно пам'ятає ці наші е, вже позазйомочні дискусії, я доводив, Трамп не дасть Україні зброю від слова зовсім. Я ну, відверто я не вірю в це. От зараз теж НАТО заплатить. Ну окей, і всі говорили: ну ви що, він не допустить Афганістану 2 для нього репутаційні втрати це все. Хоча він вже їх несе, просто колосальні. І от про репутаційні втрати. А як же репутаційні втрати для Трампа, про які багато говорить? <реку> репутаційні втрати від чого? Від того, що не припиняється кровопролиття а. в Україні. Він ж обіцяв завершити війну. Як, як це він пойде пояснювати? А, ні, ну те, що він якось це все буде пояснювати. Ще деякий час я в цьому не маю якихось відповідних сумнівів. Деякий час цю історію перекривала ситуація на Близькому Сході, де Трамп був великим переможцем тіре, миротворцем Ну та, але вже західна преса навіть пише про те, що збагачений Уран зберігся. Перепрошую. Ну це ж таки річ. Це ж така річ. значить, зберігся там, а ви доведіть там, а потім там знову щось проведемо. Ну коротше руші такий інформаційний так, так, так. процес він загалом триває. Я єдине, що тут хочу сказати, от яку я бачу послідовність дій, тому що е, от ті всі заяви про те, що там, наприклад, які Трамп постійно робить, е, і робив принаймні раніше до недавнього, які в нього прекрасні відносини з Путіним, як вони один одного поважають, як вони прекрасно спілкуються, це ж ну, теж частина відповідної е, зовнішньої стратегії Трампа, як він звик, звик себе поводити під час будь-яких переговорів, значить, що mm -hmm. от одразу ставиш певні рамки для свого візаві -ві на переговорах, і якби ти вважаєш, що це якось на нього впливає. Хоча Трамп, мабуть, не до кінця відчуває, хто такий Путін і що на нього це все ну, достатньо слабко діє. А значить, що я хочу сказати, я, чесно кажучи, не зовсім погоджуюся з думкою, що Трамп особисто вийде, навіть якщо Трамп колись там міркував про цей план, що Трамп особисто вийде і його озвучить. Якщо ми звернемося до відповідних заяв Трампа, вони завжди по відношенню до України були порівняно нейтральні. Тобто, от за весь треш, як правило, відповідали інші люди, яких в адміністрації Трампа вистачає. От вони весь цей треш стабільно озвучували. А Трамп завжди говорив: там зупинити кровопролиття це погано, я невдоволений, краще, щоб був мир, і так далі. Тобто, загальні, загальні фрази він ніколи на себе особисто, відповідальність за щось сумнівне, не бере. Ну, він завжди від відмежовуються якимись загальними фразами. От тому Трамп особисто про це ніколи говорити не буде. При цьому я знову ж таки думаю, що все ж таки Трамп в спілкуванні із Путіним розраховував, що так, він піде на значні поступки по відношенню до України. Значить, йому, в принципі, не шкода. Не шкода там багато uh -huh. чим поступитися. Це якби не його держава, якби це, це не важливо для нього. Але він чекав у відповідь: якісь геополітичні зиски, економічні, а головне uh -huh. репутаційні. Зиски для себе, що в відповідь він щось від Путіна одержить, а ж репутація да, повагу, там якісь там демонстрації так. цієї поваги і так далі. Ну коротше кажучи, що, що це буде mm. якийсь іміджевий репутаційний для нього виграш, Так. якого він від Путіна очевидно не одержує. Навпаки, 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 той так достатньо показово над ним знущається. І от, до речі, цікаві моменти з цією розмовою Трамп Путін, який, яка от, знову ж таки змінила публічну риторику Трампа. Що передувало цій розмові? Зупинка американської допомоги. Тобто Трамп де-факто виконав одну із умов скасування Путіна. санкцій, про щоляв. Скасування санкцій. Так? Почали почали. Так. Значить, скільки було заяв про невступ України в НАТО, що НАТО в України не буде? так? Всі вимоги публічно, які озвучували росіяни, де-факто Трамп пішов на шляху їх виконання. Десь він просунувся серйозно, uh -huh. десь почав відповідні кроки і каже Путіну: ну давай, що ти мені кажеш? Давай там якесь припинення вогню, там щось покажи. Там, ну давай, що там. І тут виявляється, що ці всі вимоги, це далеко не те, що насправді путіну потрібно. Що ці всі вимоги, озвучувані публічно, це прикриття чогось прямо протилежного. Uh -huh. І в цій ситуації насправді, от Трамп реально стикнувся з достатньо серйозними репутаційними викликами, тому що одна річ продавати ідею про те, що от я примушу всіх сісти за стіл переговорів, всіх піти на поступки перед виборами, і тоді можна було, в принципі, достатньо успішно продавати цю ідею, що мовляв, дивіться, клятий Байден втягнув нас у безкінечну війну. Вона викачує наші ресурси. Перспектив немає, треба негайно це все зупиняти. Я негайно все зупиню. Всі так, да, да, прекрасно, там досить витрачати гроші. А зараз що? От як цю ідею продати, у нас стає все більше і більш маргінальною. Значить, ну треба репутаційно показати, що я якби там не от слідую повністю в якомусь ключі Путіна, що я там не повністю йому підпорядкований, і він робить певні репутаційні кроки. І так, це справді поки що не якась зміна стратегії. Да? Це не якась зміна стратегічна, я, це якийсь стратегічний розворот. Це сижу, слухаю, я вас думаю, які, що са, які? кроки. Ну, ці всі заяви, його потім там оці всі, що Начебто там е, оці всі про е, продаж е, зброї за рахунок та, держав НАТО і так далі. Ви думаєте, що він вважає, що всі довкола ідіоти? Ну, в принципі, так. Да. Ну я коли слухаю е, Росію, то в мене складається враження, що вони всіх за ідіотів тримають. Ну, і зараз втримають. ви говорите про Трампа також виходить. Бо от буквально я перепрошую, коментував Лавров Мерце. Він каже: Мерс, це ж Гітлер 2 Він почав озброїти ФРГ і так далі. Ну, ну прекрасно, да, ну в принципі, в принципі, все абсолютно логічно. Е, Трамп обґрунтовано так вважає, тому що він же став другий раз президентом. Ну так. В нього ніхто не вірив. Віктор Всі... Федорович з цього приводу розказував, точніше, не він анекдот про нього. Да, он, не, да он не президентом став. Коли в ліфті питав вгору <гум> <та>. чи вниз. Тому це вся історія. Але тут інше питання в іншому. От З точки зору Трампа незрозуміло, чому Путін відкидає настільки прекрасні умови, які йому Трамп пропонує. <гум> <гум> І це насправді цікаве питання. От Чому Путін в момент, коли у нього. Оптимальні умови для того, щоб перезавантажити відносини із президентом Сполучених Штатів, отримати купу преференцій, вийти де-факто, ну не те, щоб переможцем, ну але на такі достатньо позитивні для себе ноті, із, ну як би ми знову ж таки не оцінювали, не найкращій, м'яко кажучи, війні в історії Росії, не? так, так. Він це відкидає. Він починає знущатися із Трампа. Так. Починає е, таку достатньо рознучальницьку інтонацію. Можливо, це дійсно, як то кажуть, головокружіння від е, успіхів, там, кісонна якась хвороба. Вони вважають, що вони сплели і скоро всіх захоплять, скоро всім будуть диктувати умови. Можливо, це. І це, очевидно, ну, не те, чого розраховував Трамп. Тому що Трамп розрахував ну, те, що там каже Рубіо, там інші, вони реально так вважають. Ну, дивіться, ти втрачаєш там людей, ти втрачаєш там гроші, найголовніше. да? Тобі шо, гроші зайві? От тут логічне, логічне питання. Да. А ваші гроші зайві? Ну, значить, давайте там уже якось там порішаємо це все, там щось ми там вам віддаво, там ви там на щось погодитесь, там хоча б щось там номінально нам покажете, що там якийсь мир там приблизно, там. ми будемо з вами знову торгувати, ви зробите купу грошей. Що вам ще треба? Ви нагадали мені одне питання, щодо якого я от останнім часом багато міркував. І Стосовно знову ж таки повертаючись до початку нашої розмови щодо допомоги. Uh -huh. І чому, наприклад, Сполучені Штати, незважаючи ні на що, її не припиняють? От, власне, от коли почалася російська повномасштабна агресія проти України, чому Сполучені Штати, які до цього евакуювали посольства і казали, там, ну, ми знаємо, що вас там скоро знищать, ну як би ну що, ну буває. Так, так, а так через невеликий проміжок часу вони очолили допомогу Україні, сформували формат Рамштайн і все з цим пов'язано, тому що вони зрозуміли, що війна все одно буде тривати, спротив буде тривати, але участь у цій війні надає їм конкретні інструменти і механізми впливу на ситуацію, в тому числі і в контексті регулювання ударів України, в тому числі mm -hmm. ударів по нафто. тому що. Як тільки, по ядерним об'єктам по, об по всьому іншому. Да? Тобто вони таким чином управляють зі своїх, з точки зору своїх інтересів, угу. цим процесом. І от якщо, наприклад, вони прибирають повністю інструменти, пов'язані з військовою допомогою для України, вони забирають і свої інструменти впливу на це все. Бо павутину Україна робила без допомоги. А що ми можемо? ну, типу, да. просто вони... Абсолютно, абсолютно вірно. До речі, зробивши павутину. От я думаю, що в принципі геополітичні наслідки цієї саме вони значно більші, тому що в кінцевому рахунку, от я думаю, що ця зміна тональності росіян по відношенню до Сполучених Штатів, те, що розмови перестали бути настільки хорошими і продуктивними, воно теж прямо пов'язано. Я, до речі, про це тоді казав: що переконати росіян в тому, що українці це самі зробили, розробили, продумали і виконали. Американцям буде вкрай складно, тому що імперське мислення росіян воно виключає таку можливість. Тому що mm -hmm. з Точки зору імперського мислення росіян, Україна ніколи не могла і не може бути настільки значимим геополітичним гравцем, і щоб самостійно це все організовувати. Є ще інша Ну, В будь-якому випадку, в будь-якому випадку для них основне це значить, це Сполучені Штати, от це вони тільки можуть це щось mm -hmm. таке робити, тому що це справа великих держав. Великі держави тільки вони можуть проводити якусь відповідну геополітичну. Гру, тому я думаю, що тут справді геополітичні наслідки павутини вони дуже далеко виходять просто за межі, наприклад, ударів, знищення стратегічної авіації чи там, наприклад, там, якихось там інших моральних перемог. Але повертаючись до того, що я кажу, це, до речі, відповідь, чому періодично вони там скасовують, але все одно повертаються до допомоги угу. і не хочуть залишати повністю позбавляти себе повністю інструментів впливу. Тому що, якщо дійсно вони повністю припиняють будь-яку допомогу Україні. Які? Яка мотивація України не знищувати нафтоперевезення росіян через Чорне море? Так. А інструменти для цього українців є і свої. Але головне, американці не виключають того, що Україна розбро... розробить ядерну зброю. Вони цього не виключають. Не виключають. І іноді ця інформація вспливає в різних американських медіа і серед аналітиків: що а Україні треба два місяці, щоб зробити ядерну бомбу. І американці такі пу-пу-пу. Вони ж так само чому вони бояться програшу Росії? Тому що коли Росія відчує себе притиснутою до стінки, вони, у них не залишиться іншого вибору, як застосувати ядерку. І вони mm -hmm. такі ну Росія не може програти. Я думаю, я думаю, це один із комплекс комплексу причин, чому вони не хочуть поразки Росії. Ну, Один із комплексу, да. але в цілому, це той елемент, який да, ми да, можемо да. використати. І це до речі, корис. і це до речі, і це до речі, до питання знову ж таки початку нашої розмови, чому Трамп от зараз почав там говорити про військову допомогу Україні mm -hmm. і так далі. Я все ж таки переконаний, що як би ми до Трампа не ставилися, і як би він себе не проявляв, йому дійсно байдуже на Україну, на долю України, йому байдуже, що взагалі буде відбуватися. Але все ж таки, я більш ніж переконаний, що американські політичні еліти не зацікавлені у повному знищенні України як такої. Окей пане петро це, за це, це це окрема тема але я в цьому б теж і оце це у оце весь комплекс комплекс факторів він і впливає на оце питання допомоги